Він – найвідоміший бізнесмен світу, зірка Голлівуду, реаліті-шоу і політичної сцени. Хтось називає його генієм, хтось провокатором. Він вміє шокувати, завойовувати увагу і залишатися в центрі подій. Сьогодні ми поговоримо про Дональда Трампа. Як людина з родини емігрантів з Німеччини стала не просто мільярдером, а одним із найвпливовіших лідерів сучасності. Як Трамп дійшов до другого терміну президентства і що за цією постаттю ховається. Дональд Джон Трамп народився 14 червня 1946 року в Нью-Йорку у районі Квінз. Його батько Фред Трамп був забудовником і бізнесменом, який спеціалізувався на будівництві недорогих житлових будинків. Сім'я була заможною, але за походженням емігрантською. Дід Трампа, Фрідріх Трамп, емігрував до США у 1885 році з Німеччини, у віці 16 років, почавши нове життя за океаном. Є дані, що в сім'ї Трампа були і єврейські корені, хоча сам Дональд про це рідко згадує. Уже з юності Дональд прагнув досягти більшого. Його батько завжди говорив: головне – залишити свій слід у житті. І Дональд вирішив, що цей слід буде яскравим. Бізнес Трампа починався як сімейна справа. Дональд навчався у Уортонській школі бізнесу при Пенсильванському університеті, де здобув ступінь бакалавра з економіки. У 1968 році, після закінчення університету, батько запросив його приєднатися до компанії, і Трамп одразу взявся за роботу. У 22 роки Дональд став керівником одного з найбільших проєктів компанії – реновації житлових будинків у Квінзі. Але цього було недостатньо. Трамп мріяв про більше – про розкішні готелі, казино, хмарочоси. У 1980-х роках Дональд відкрив один із найвідоміших своїх проєктів – Трамп Тауер у центрі Нью-Йорка. Величезний скляний хмарочос став символом амбіцій Трампа. Згодом він розширив свій бізнес на готельну та казино індустрії, з'являючись на обкладинках журналів та в чисельних телевізійних шоу. Не всім відомо, але Трамп навіть знімався в кіно. Його коротка поява у фільмі «Один вдома 2» стала культовою, а його участь у реаліті-шоу «Кандидат» принесла йому славу телевізійної зірки. Дональд Трамп – людина, яку завжди супроводжували красиві жінки. У нього було три дружини, але найбільше уваги прикуто до його нинішньої – Меланії Трамп. Колишня модель словенського походження підкорила серце Дональда своєю красою та харизмою. Меланія стала не лише його супутницею, але й надійним партнером на шляху до політичного Олімпу. У Трампа п'ятеро дітей: троє від першого шлюбу, одна донька від другого та молодший син Берон від Меланії.
Дональд часто говорить, що сім'я для нього – це основа успіху, хоча його стиль виховання був далеко не м'яким. У 2016 році Дональд Трамп шокував світ, несподівано вигравши президентські вибори США, перемігши Гіларі Клінтон. Ця перемога стала однією з найгучніших в історії американської політики, адже Трамп, будучи підприємцем і телевізійною зіркою, не мав жодного політичного досвіду. Його кампанія базувалася на популістських гаслах, жорсткій риториці та обіцянках осушити Вашингтонське болото. Перший термін Трампа став синонімом нестандартних рішень і скандалів. Розслідування щодо можливого втручання Росії у вибори та імпічмент за звинуваченням у зловживанні владою стали головними політичними подіями у США у ці роки. Однак Трамп зумів втриматися на посаді, демонструючи впевненість та незламність перед опонентами. Його адміністрація також ухвалила податкову реформу, яку Трамп називав однією з найбільших у сучасній історії США. На міжнародній арені Трамп обрав жорстку позицію щодо Китаю, ввівши високі мита та звинувачуючи Пекін у несправедливій економічній конкуренції. У той же час його зусилля щодо нормалізації відносин із Північною Кореєю, включаючи історичну зустріч із Кім Чен Іном, викликали як похвалу, так і критику. Політика Трампа стосовно Ірану, яка включала вихід США з ядерної угоди, додатково загострила міжнародну напругу. На внутрішньому фронті його гасло «Зробити Америку великою знову» стало символом для багатьох його прихильників, які бачили у ньому лідера, здатного повернути США до економічного та культурного процвітання. Його політичний стиль, часто різкий і непередбачуваний, зробив його одним із найобговорюваніших президентів сучасності, як серед його прихильників, так і серед критиків. Передвиборча кампанія Дональда Трампа на другий президентський термін перетворилася на справжнє шоу. Одним із головних союзників Трампа став Ілон Маск, який відкрито підтримав його, інвестувавши близько 250 мільйонів доларів у кампанію. Маск назвав Трампа єдиною надією для бізнесу і висловлював упевненість, що саме він може забезпечити економічний прорив США. Це партнерство стало ключовим фактором у перемозі Трампа. Врешті-решт, Трамп з мінімальним відривом у 1,5% переміг свою опонентку Камалу Гарріс, якій своє місце віддав Джо Байден, несподівано знявшись з виборів. Перед виборами Трамп неодноразово привертав увагу гучними і навіть саркастичними заявами. Наприклад, він говорив про можливість приєднання Канади чи Гренландії до США, що одразу ж стало темою гарячих обговорень у медіа. Хоча ці слова більше нагадували політичний жарт, Трамп майстерно використовував їх, аби підживити інтерес до своєї персони. На інавгурації другого терміну Трамп зробив акцент на своїй серйозній програмі реформ.
Він оголосив про плани масштабної депортації мільйонів нелегальних мігрантів і обіцяв суттєве зниження податків. Його економічна стратегія передбачає активний видобуток та експорт американських ресурсів. Трамп пообіцяв зробити все можливе для зниження світових цін на нафту. Також він заявив про намір легалізувати криптовалюти та зробити біткоін національним резервом, що викликало хвилю ентузіазму серед молоді та інвесторів. Міжнародна політика стала ще однією ключовою темою. Щодо війни в Україні, Трамп зробив сенсаційну заяву, обіцявши завершити війну у максимально стислі терміни, поставивши Росії жорсткий ультиматум. За його словами, якщо Москва не припинить агресію, це коштуватиме їй дуже дорого. Другий термін Трампа – це історія про амбіції без меж, провокаційні заяви та прагнення залишити незабутній слід в історії. Його харизматичний стиль, підтримка впливових союзників, таких як Маск, та готовність до ризикованих кроків продовжують утримувати Трампа в центрі уваги світової політики. У чому ж секрет Дональда Трампа? У його амбіціях, сміливості та вмінні брати на себе відповідальність. Як він сам казав, якщо збираєшся мислити, то мисли масштабно. Його віра в себе, невпинне прагнення досягати цілей і здатність долати перешкоди зробили його іконою нашого часу. Дональд Трамп – це постать, яка не залишає байдужими. Він був, є і буде суперечливою фігурою, але саме завдяки таким людям змінюється світ. А що ви думаєте про внесок Трампа у світову історію? Напишіть у коментарях. Друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше неймовірних історій. До зустрічі!